Мешканець Мукачівщини, у якого виявили оптову партію фальсифікованого тютюну, постане перед судом. В ході слідства правоохоронці встановили, що чоловік, який офіційно не вів підприємницьку діяльність, орендував приміщення у Мукачеві, де зберігав і продавав тютюн для кальяну та електронні сигарети. У вересні минулого року за процесуального керівництва Мукачівської окружної прокуратури його було викрито та проведено ряд необхідних слідчих дій. При обшуках правоохоронці встановили, що одна частина товарів не мала жодних марок акцизного податку, а інша містила акцизні марки Російської Федерації. Експертиза підтвердила, що вилучені тютюнові вироби є незаконно виготовлені та заборонені до продажу в Україні.
Загалом було вилучено, а згодом накладено арешт на близько 8 тисяч упаковок тютюну для кальяну, понад 3 сотні електронних сигарет з тютюново-курильними сумішами, комп'ютерну техніку, чорнові записи і грошові кошти. За попередніми підрахунками, загальна вартість вилучених з обігу незаконних підакцизних виробів склала орієнтовно 3 мільйони гривень. Наразі досудове розслідування завершено, його здійснювали детективи територіального управління Бюро економічної безпеки в Закарпатській області за оперативного супроводу обласного управління Служби безпеки України і процесуальне керівництво здійснювала Закарпатська обласна прокуратура. Наразі матеріали передано до суду.